Вітаю! У День української писемності та мови вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, який був продовжувачем, зачинателем української писемності Кирила та Мефодія.
Писемність існувала тут, на Русі, тобто в давній Україні і до Нестора Літописця, і до Кирила і Мефодія. Тому що, наприклад, ми знаємо, що були якісь тексти, написані чертами і ризами слов'янською мовою, які були знайдені в стародавньому Корсуні. І нібито, напевно, це було написано якимось алфавітом, який використовувався тут. Можливо, він був скопійований з скандинавських рун або з, просто з грецького алфавіту. А потім ми знаємо, що була глаголиця, і є багато свідчень, що жерці дохристиянські все-таки щось писали, і в них були якісь книги. Хоча дехто розглядає Велесову книгу як майстерну підробку, можливо, воно так і є. От, але як будь-які жерці в будь-яких народів, при храмах там, чи при капищах, чи при чому, в них були якісь рукописні тексти, тому що так потім не могло все з'явитися з нуля.
Після запровадження християнства культура в Київській Русі набула великого значення і розвитку. З'являються літописи, перші хронологічні оповіді, в яких фіксуються історичні події, перші зразки народної творчості. Такими збирачами історії були ченці, служителі церкви, самі освічені люди на той час. Одним з перших був Нестор, який створив перший літопис «Повість минулих літ».
У наших пращурів поруч з Біблією були рукописні книги, які називали кахтирі. До їхнього написання долучались селяни, козаки, купці та чумаки. Кахтирі передавались із покоління в покоління і слугували заповітом для нащадків. Перша кахтирська книга була присвячена історії України і називалась «Хто ми є». Друга містила настанови, як треба жити і навчати дітей своїх. Третя зібрала народну мудрість, пісні, думи, співи.
Ярослав Мудрий продовжив справу свого, свого батька. При його часу було дуже багато відкрито монастирів, і один із відомих монастирів – це Києво-Печерська лавра, де під Підв'язувався чернець Нестор Літописець. Чому його так називали? Бо він збирав літописи, і є така думка у науковців, що повість врем'яних літ він не написав, а зібрав і переписав. Його, його твори – це життя Феодосія Печерського, життя Гліба і Бориса, які знаходяться в книгі «Золоте слово».
Велику роль у розвитку письменства відіграє і постать Івана Вишенського, ченця, який більшу частину свого життя провів на горі Афон у Греції, але дуже співпереживав за свою батьківщину. Особливо його турбували стосунки католицької і православної церков після Брестської унії, коли між церквами були непорозуміння. Він написав таке славнозвісне послання до єпископів, в якому засуджував погляди священнослужителів і намагався їх об'єднати і поставити на шлях праведний.
Григорій Сковорода – перший український філософ, про якого Катерина Друга казала: «Жаль, что этот разящий меч не в наших руках».
Григорій Сковорода – популярний філософ, просвітитель, публіцист, творча людина, благородна і розумна. Його притчі, байки, трактати дуже популярні і до сьогодні. Афоризми вчать добру, бути людиною, дотримуватися сродної праці, як він казав, тобто праці за покликанням. У свій час він закінчив Києво-Могилянську академію, грав на музичних інструментах, співав, і йому запропонували посаду викладача. Але він відмовився, сказавши: «Мій жребій з голяками». Він мандрував між селянами, пропагував українське слово, закликав знати історію, любити свій рідний край, своє рідне слово, свою націю. У його творах провідною було те, що найбільше щастя для людини залишатися самою людиною, звичайною і природньою. Таким намагався бути і сам філософ.
Після знищення Запорізької Січі панство одвернулося від власного народу, соромиться традицій і рідної мови. Саме цього часу батьком нового письменства стає Іван Котляревський. Він пише Енеїду мовою рідного народу. Книга побачила світ тисяча сімсот дев'яносто восьмого року і відкрила нову сторінку в історії України.
Його велика заслуга в тому, що він фактично першим серед українських авторів почав писати саме народною, українською народною розмовною мовою. Дехто думав, і не лише це України стосується, в тих завойованих колоніальних країнах думали, що народна мова вона тільки для побутового спілкування або принаймні для якихось анекдотів, а що писати треба тільки офіційною, тобто мовою панівної держави, мовою метрополії. І Котляревський, будучи освіченою, високоосвіченою людиною, він все-таки був близький до народу, виходець із народу. Він користувався, я так розумію, в побуті вдома українською. Він дуже добре знав фольклор, але одночасно він знав і світову літературу, зокрема античну. І от цим своїм переспівом Енеїди він якраз долучив Україну, український народ, українську літературу до тої класичної світової спадщини.
Один за одним з'являються культурні діячі. тисяча вісімсот вісімнадцятого року побачила світ перша граматика української мови Павловського, та не дозволено її вчити по школах. В цей період свою діяльність розпочинає славетний український історик Микола Костомаров. Він збирав гроші на видання українських шкільних книжок.
Важливою була діяльність Руської трійці. Це угрупування на Західній Україні. Коли цими землями керувала Австро-Угорщина і нав'язувала свої погляди. В той час книги друкували лише священники, прославляли чинну владу, релігію. І тому ось Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький створили ось цю Руську трійцю, яка стала переломною у світогляді на Західній Україні.
Квітка Основ'яненко – засновник української реалістичної прози. Він і вважав за честь писати мовою, якою розмовляють десять мільйонів чоловік. Франко писав: Квітка – визначний письменник, який багато причинився до розвою української мови та письменства. Його повість «Маруся» за висловом Білінського – це Малоросія з її поетичною природою, поетичним життям простого народу, з її поетичними звичаями. Пантелеймон Куліш склав дві граматики.
Пантелеймон Куліш – визначна особистість в історії української літератури. Це історик, фольклорист, перекладач, публіцист. Він намагався розкрити і вивчити історію свого народу. Крім того, був членом Кирило-Мефодіївського товариства, тому часто переслідувався.
Постійні заборони писати і розмовляти українською мовою примушують деяких найвизначніших майстрів художньої прози своє талановите слово одягнути у шати сусіда і збагачувати його культуру. Однак через півстоліття після знищення Запорізької Січі увесь світ дізнається про відродження в чужій літературі волелюбних традицій українських козаків. Микола Гоголь розглядав український народ як давній, великий і могутній, самобутній і волелюбний європейський народ. Його Тарас Бульба оприлюднив усьому світу про те, що мужній войовничий український народ, нація козаків, виріс саме на українській землі.
Гоголь, будучи українцем за походженням, будучи нащадком полковника Гоголя козацького, знаючи добре свій родовід, багато писав, по-перше, про українське козацтво і, по-друге, про українські традиції. Так само, як Котляревський, він дуже багато зберіг отого такого фольклорного, етнографічного, але вже не, не в такому бурлескно-розважальному стилі, а більше в, і в похмурому, і одночасно частково в сатиричному стилі.
Микола Гоголь черпав з українського фольклору, з традицій найкращі свої матеріали. Тому на сьогодні «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Миргород», а особливо Тарас Бульба – неперевершені твори, як, як скарбниця українського народного фольклору, життя, історії свого народу.
Гоголь фактично належить двом літературам, двом культурам, двом народам. От, але той, хто ґрунтовно його досліджує, той розуміє, що він все-таки був український письменник, хоча він і писав російською мовою.
Генієм волі стає й наш Тарас Шевченко. Після його появи й годі було сумніватися у тому, що український народ є, був і буде. Його могутній голос зцілив багатьох відступників від власного народу.
Шевченко наш, він для усіх віків. І хто візьме вогню, той вже зрозуміло, що не стане на коліна.
Через рік після смерті Кобзаря тисяча вісімсот шістдесят другого року Микола Чубинський пише «Гімн України», який стане державним аж через сто тридцять років. За цей зухвалий вчинок його засилають до Сибіру. Багатьох українців не злякали Емський указ Олександра Другого тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який заборонив друкування та ввіз за кордону будь-якої україномовної літератури, а також українські сценічні вистави та друкування українських текстів народних пісень. Батьком українського театру, українським Мольєром назвали Марка Кропивницького. На початку ХХ століття Михайло Грушевський писав: «Боротьбі за рідну мову і рідну школу мусимо присвячувати найбільше уваги задля поступу і розвитку рідного народу».
Тільки той, хто робить те, що не можна робити, іде у безсмертя, сказав Василь Симоненко. З глибини віків позиратимуть на нас Олена Теліга, Василь Симоненко, Василь Стус та Зінаїда Тулуб, а також мільйони тих, хто не прогнулись під тогочасну дійсність. Шануймо рідну мову, нею карбували нашу історію.